Установіть відповідність між твердженням та функцією, для якої це твердження є правильним. Твердження: функція має два нулі, на відрізку друге від мінус одиниці до трьох функція набуває від'ємних значень, і третє найменше значення функції на відрізку від мінус одного до трьох дорівнює нуль цілих п'ять десятих функція. Перша y дорівнює х квадрат відняти чотири, друга y дорівнює один, що ділиться на х відняти чотири, третя y дорівнює два в степені х, четверта g y дорівнює нуль цілих п'ять десятих в степені х і варіант D y дорівнює корінь з х плюс один. Побудуємо схематично кожну з цих функцій. Y дорівнює х квадрат відняти чотири. Якби в нас була просто х квадрат функція, це була б парабола вітками вгору і вершина параболи нуль, нуль. Оскільки в нас від функції віднімається чотири, то ми маємо зміститись по осі y на чотири одиниці вниз. Y дорівнює х квадрат відняти чотири. Y дорівнює один, що ділиться на х відняти чотири. Якщо б у нас була один поділити на х, то графік мав би ось такий вигляд. Оскільки від аргументу віднімається чотири, то ми маємо перемістити наш графік вправо на чотири одиниці. Схематично переміщаємо вправо на чотири одиниці. І поки що залишаємо. два в степені х. Це показникова функція. Графік показникової функції обов'язково проходить через точку нуль, один. Оскільки в нас два більше одиниці, отже, функція буде зростаючою. Схематично побудували. Y дорівнює нуль цілих п'ять десятих в степені х, це теж у нас показникова функція, проходить через точку нуль, один, але в нас нуль цілих п'ять десятих основа менше одиниці, отже функція буде спадною. Побудували схематично і D.
Якби в нас був y дорівнює корінь з х, то була б, був би даний графік. Якщо в нас y дорівнює корінь з х плюс один, до аргументу додаємо одиницю, отже, графік перенесеться в нас вліво на одну одиницю. Отже, мінус один, y дорівнює корінь з х плюс один. Підбираємо твердження. Функція має два нулі. Два нулі – це в нас коли y дорівнює нулю, тобто в нас наш графік перетинає вісь іксів у двох точках. Ну, а це варіант А, отже перше А. На відрізку від мінус одного до трьох функція набуває від'ємних значень. Схематично нехай у нас мінус один, три. Далі дивимось тут мінус один, три, мінус один, три, мінус один у нас є і три. Функція набуває від'ємних значень. Функція – це в нас усі значення, яких набуває y, а y від'ємний у нас тільки на рисуночку b. Отже, друге b. Третє, найменше значення функції на відрізку від мінус одного до трьох дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Найменше значення функції на відрізку від мінус одного до трьох дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Якщо подивимось на рисуночок D, то найменше значення у нас буде нуль. Отже, даний варіант D нам не підходить. Залишається В або Г. На рисуночку Г спадна функція. Що означає спадна функція? Більшому значенню аргументу, ось, наприклад, трійка, відповідає менше значення функції. Чим більший аргумент, тим менше значення функції. Тому в даному випадку у нас найменше значення буде на кінці відрізка, тобто в трійці. Тому варіант Г нам не підходить. Варіант В. Функція зростаюча. Меншому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Менше значення мінус один, отже, тут у нас буде менше значення функції. Далі більшому значенню відповідає більше значення, більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Отже, третє В.